Привіт всім, поговоримо про ринки. Сьогодні в нас такий день, 19 листопада. Ринки. Що зараз відбудеться з ефіром, з фондовим ринком? Сьогодні в нас має бути звіт Nvidia в 23:30 по Києву. Буде гарна волатильність. І що я думаю? Знаєте, я казав, я думаю, що пузир зараз не лопне. Я притримуюсь цієї думки, я певен в ній. Я певен в ній, як ніколи, що пузир ще буде трохи надуватися. І що трохи-трохи будемо тягнутися. Але який план? В себе в телеграм-каналі, посилання в шапці даного профіля, я вже все подавав. Дивіться, план такий. Я жду, що ми маємо знести лоя. Я це чекаю. Ми їх, в принципі, знесли вже основні. Тут пару варіків, або розвернемося так, або ще буде одне оновлення лоя на наждаку і РОЗВОРОТ. Ну він буде десь скоро. І він буде йти згодом на ATH глобально. Крипта в цьому ж випадку теж потягнеться. Ефір може ще раз оновити лой і сходити в район 2880, звідки плюс-мінус ми зловимо відкат. І будемо йти на пробой глобального ATH в район 5000 доларів. Там от в попередньому відео я казав, давав очікування, що я чекаю пробоя, отакого розворота, і ну, risk on, і похід на ATH. Да? Я це думаю, це дуже виправдане очікування. Я думаю, що це буде, і що ми дуже близько щупаємо дно зараз. І зараз буде risk on, і він буде відбуватися, допоки дійсно пузир не лопне. Це відбудеться в 2026 році, я думаю. Вот, біткоін, я думаю, що може є шанс, дивіться. Хер знає, можем, ну, якщо звідси прям не розвернемося, теж можемо ще заколоти до 87 в цей район, після чого відбудеться РОЗВОРОТ. Вот, і ми почнемо там тягнутися собі до 115 може. Ну і все, от це буде такий от risk on, потім великий кукан. Телеграм-канал в шапці даного профіля, підписуйтесь, там будуть більше деталей, і там буде стрім, і все буде гарного дня.